Слава Україні! Героям слава! Вітаю особовий склад з Днем Національної поліції України!
До Дня Національної поліції в Одеському державному університеті внутрішніх справ провели урочисте шикування. До свята також відкрили виставку світлин з місць ведення бойових дій. Все, аби майбутні поліцейські, слідчі та спецпризначенці бачили, з чим можуть зіткнутись під час служби. Павло – випускник вишу. Тут є світлини з ним. Минулоріч чоловік отримав поранення під час звільнення Херсону. Нині про свій шлях розповідає студентам.
Я у 1998 році закінчив Одеський інститут внутрішніх справ. Тут я навчався з 94 року. І я кожному курсанту говорив, щоб вони несли службу з серцем. Тобто Україна повинна бути в серці. Коли є Україна в серці, тоді і служба буде приносити і радість, і без цього немає служби.
Над виставкою працювали кілька тижнів, аби зібрати вражаючі, а подекуди моторошні кадри з передової. Проте студенти готові бачити війну не тільки на фото, а й власними очима, впевнений нардеп Олексій Леонов.
Місяць тому в нас був випуск в університеті, і вже через 2 дні я їхав до Херсону і скажу вам, на блокпосту в Миколаєві нас зупинили поліцейські та попросили підвезти одного молодого поліцейського до Херсону. Коли я побачив цього хлопця, це був хлопець, наш випускник, який вже на другий день після випуску їхав працювати до Херсону. Дійсно, сьогодні ці хлопці вже навіть не закінчуючи університет, допомагають і патрулюють вулиці і допомагають у лавах поліції.
У вузі навчається декілька тисяч студентів. За словами ректора, цьогоріч очікують ще більше курсантів, мотивованих боронити державу.
Переконаний, що і можу підтвердити те, що сьогодні в строю дійсно патріоти, патріоти нашої держави, які свідомо обрали непростий шлях, які сьогодні свідомо опановують ті специфічні знання, які необхідні для виконання професійних обов'язків на, знову ж таки, сьогодні на тих деокупованих територіях, де поліцейський дійсно представник влади, де поліцейський та той громадянин, та посадова особа, яка надає всіляку допомогу. І я переконаний, що в умовах сьогодення, в тих спеціалізованих аудиторіях, в тих типових, знову ж таки, полігонах навчальних ми маємо можливість підготувати дійсно фахівців, професіоналів саме для системи Міністерства внутрішніх справ, для правоохоронної сфери нашої держави.
В університеті вже цього літа очікують і майбутніх психологів для роботи в органах внутрішніх справ. Для цього отримали спеціальну ліцензію Міністерства освіти.